Ви подивіться, яка краса навколо. Червонокнижні рослини, тиша яка. Заповідна зона нацпарку. Була, правда, недавно, тому що минулого тижня один аграрій вніс добрива. І вже незабаром ця земля буде розорана і засіяна. Міська рада надала йому дозвіл без зміни цільового призначення землі. Бо цільове призначення в цієї землі виключно сінокос. Але хтось дуже добре попросив, мабуть, дуже добра якась людина. <laughs> Це земля між Високим та Заріччям. Тут річки, коли повені або тануть сніги, тут дуже багато води. Вода підіймається, виходить з річки, але от буде незабаром кукурузка або сонях. <laughs> Ой, зараз облечу цю землю, подивлюсь, що тут, як, і розповім вам в наступних відео, хто ж цей аграрій.